Маленьке сіре мишеня пригоди шукало собі щодня. Якось у коморі шаруділо, подивитись, що в коробці закортіло. Вміст коробки дослідив, скарб чудовий зацінив, олівці на дні вхопив, їх усі перелічив.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Буду весело з ними грати, по-різному перекладати. Беріть і ви олівці, малята, давайте разом викладати. Олівці, як я, складайте, свою увагу розвивайте. Перше завдання. Синій, жовтий, червоний узяли? Ось такий візеруночок склали. Друге завдання. Зараз із чотирма олівцями пограємо. І ось, дивіться, квадрат ми маємо. Третє завдання. Рожевий, фіолетовий, блакитний, синій. І малюнок вийшов ось такий. Четверте завдання. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять олівців взяли. Таку конструкцію склали. П'яте завдання. Зелений, салатовий, червоний, рожевий, коричневий. Цілу купу олівців наносили, на трикутник фігуру перетворили. Шосте завдання. Три олівці викладаємо горизонтально. Стільки ж олівців вертикально. Шість олівців разом згуртували. Таку споруду з них зібрали. Сьоме завдання. Ще трошки з олівцями пограємо. І нову цікаву картинку тримаємо. Ми з вами попрацювали і хатинку збудували. Восьме. Останнє завдання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість олівців ми викладали, таку цікаву схему змайстрували. У ваших ручках слухняні олівці. Ви, малята, чудові гравці.